Альберт Шафіков, головний тренер регіону. Альберта, як вам сьогоднішній гра? Добрий вечір. Ну, сьогодні гра, знову ж повторююсь, що перший період грали, але не обґрунтовані Ви, е, вилучення приводять до голів. Не обґрунтовані, просто, просто не обґрунтовані Нікаторі нас було вилучені. Це по-перше. По-друге, ну, у мене дуже великі питання к суддістю. Ну і знову не, не завжди реалізовую моменти свої хлопці. Хлопці старалися, викладалися, ну, не завжди вийшло. mulțumesc.